Ростислава Гудзінського, представника Всеукраїнського об'єднання «Голос». Будь ласка.
Добрий вечір, друзі. Я дуже радий сьогодні знаходитись з вами. І хочу поговорити про таку болючу тему, яку ви всі знаєте, це медицина. Тому що ми говорили тільки що про глобальні теми корупції в Україні. Але ми маємо з вами збагнути, що корупція починається з малого, починається з того, що маленький українець народжується і він вже в корупції. Тому що, щоб дитинка, та маленька дитинка народилася, треба заплатити акушеру, треба заплатити гінекологу та іншим нашим представникам медицини. Я би хотів поділити свій виступ на декілька таких тем. Перше, це чому відбувається ця корупція у нас. Ми глобально знаємо з вами, що безумовно впливають і олігархи, і не все у нас стабільно в країні, але все ж таки тут головне те, що у нас є державна медицина. Згідно Конституції України ми знаємо, що медицина у нас безкоштовна, але, на жаль, це є не так. Тому я би хочу привести декілька прикладів, які у нас відбуваються в області. Ну, ви, напевно, всі знаєте, що наш земляк один такий Зиновій Митник, так? Я без перебільшення хочу вам сказати, що це один із родоначальників корупції в Україні в медицині. Це той чоловік, який був міністром охорони здоров'я. До речі, він зараз знову претендує на цю посаду, він знову стоїть в коридорах влади. Далі, я би хотів би вам розказати про тендери, які у нас відбуваються непрозорі. Так? Це мільйони і мільйони гривень, це медичне обладнання, це інсулін, це інші вакцини ретровірусні, так, та інші, інші медичні препарати. Але якщо ми повернемося до простих таких проблем, які би ви хоч, ну, бачите кожен день, кожен день стикаєтеся з ними, це платні послуги в лікарнях. Тому я би хотів би, щоб ви включили третій е- слайд наш. От вам приклад корупції, яка відбувається в центральній е- міській клінічній лікарні, це вулиця Мазепи. Значить, є така собі фірма, зареєстрована в місті Одесі, е, приватний підприємець, Ухань його прізвище. От він власник певного медичного обладнання, на якому він надає послуги, медичні послуги за рецептами і за направленням е, лікарів, які знаходяться саме в цій центральній клінічній лікарні.
Відповідно, що за цим направленням людина йде і в неї немає можливості не, не скористатися цими нав'язаними послугами, тому що такий апарат по розбиттю е, в нирках е, каменю тільки є один на цю лікарню. Тому така послуга коштує три тисячі шістсот гривень. От одна маніпуляція. Уявіть собі, скільки таких операцій проводиться цією тільки лікарнею. Так? Ви всі знаєте, що у нас є медицина, то, що ми казали, вона безкоштовна, так? Але без цього нав'язливого е, так званого благодійного внеска вас не обслуговують, не будуть. Так? Е, ви отримаєте верети е, і приписи непотрібних іноді ліків, ліків іноземних виробників. Чому надають нам іноземних виробників е, препарати? Тому що більшість наших е, головних лікарів, лікарів, провідних спеціалістів, вони є власниками великих аптечних бізнесів. Вони є, вони співпрацюють з великими фармацевтичними компаніями. Я вам скажу більше, за виписані оці рецепти, які поступають нашим людям, які, на жаль, захворіли, так, вони отримують відсоток за реалізацію цих препаратів. От звернемося до іншого прикладу. От вам кардіологічний центр «Садмед», так, який теж належить родині нашого пана Митника. Так? Він розташований на території державного закладу О К Л в області. За дивним збігом обставин в одному із медичних закладів працює його родина, яка координує направлення хворих, яких вибирають саме кардіологічними проблемами, яких направляють для проведення операцій. Тобто платоспроможний. Безумовно, коли у вас грошей немає, то ви будете знаходитись там, де вам і потрібно, тобто у себе вдома або за, на державному обладнанні. Я прошу включити другий слайд. Ми перейдемо ще до одної важливої теми, це екстрена медицина і медицина швидкої допомоги. Ви знаєте, що Раїса Богатирьова ініціювала таку реформу, тобто мала з'явитися екстрена медицина, яка мала замінити функції швидкої допомоги, в той же час мали з'явитися у нас замість дільничних лікарів, педіатрів, тобто розподілення функцій цих лікарів, так, мали з'явитися у нас сімейні е, лікарі. Однак вони не з'явилися, але стару систему вже було розвалено. Є у нас так, такий центр екстреної медицини, який очолює, можливо, ви знаєте, ні, ні, не цей, не цей центр, будь ласка, третій.
О, екстрена медицина, дякую. Її очолює такий собі пан Похмурський. Це спеціаліст, якого запросили в нашу область Львівської області. Він є зятем одного із відомих у нас на Прикарпатті ректорів вишів, який вчив нашого губернатора, інших чиновників, який був незаконно в порушення конкурсних умов призначений на свою посаду. За перевіркою дві тисячі тринадцятого року тільки цей чиновник потратив грошей, тобто не е, фінансових порушень допустив більше, ніж на п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Він незаконно звільняв людей з посади, допустив інші порушення, однак він до безчестя наших депутатів, які призначають його на посаду, тому що це комунальне підприємство, так? От шістсот тисяч, один чоловік, так? Він повернув, щоправда, ці гроші в бюджет, але брав він тої гроші ці, коли курс був вісім гривень, зараз ви знаєте, що двадцять сім він знаходиться. Тому я закликаю пана Сича, наших депутатів обласних, будь ласка, придивіться до цього медичного чиновника, чи місце таким людям, які дійсно доказана корупція, фінінспекцію нашу, так? Більше шістсот тисяч гривень збитків, тільки від одного чиновника, цього медичного.
О, закінчити вже регламент.
І інший приклад, який я хочу вам привести, це швидка допомога. От на, на цьому слайді видно. Нашими активістами було виявлено, як швидкою допомогою, які всього-навсього до десяти років, це Пежо, яке було передане по програмі медицини дитячі клінічні лікарні обласні. Так? Це такий так званий пан Мас... Ну, неважливо, як звати, ну, ця, ця швидка перевозила сміття з приватного магазину. Так? Ми, нашими активістами було задокументовано цей факт. Цікаво, що покарання за такий ганебний факт – це реанімобіль, який мав перевозити хворих дітей, а взагалі був призначений для, за свої, за своєю структурою був призначений для реанімування і реанімування людей в сільській місцевості. І от ви бачите інший малюнок, на якій, на якій техніці перевозять хворих в області в районних лікарнях. Це старі УАЗи, яким по двадцять і більше років. До речі, зараз не встановлено питання, куди поділося реанімаційне обладнання. Воно коштує, за висновками експертів, десь від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. І останнє, що я вам хотів сказати, за висновками самих же чиновників медичних нашої області, попереднього такого, ви знаєте, Романа Мельника, так, він констатував, що по руках наших чиновників медичних ходять від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів гривень щороку. Ви уявляєте собі, які це гроші? Що треба зробити, ще два слова, і я закінчу. Відповідно, що ми маємо з вами усвідомити, що більше медицина у нас ніколи не буде безкоштовна. Тому вона має бути страховою. Законодавчому Рівні має бути означені ті перші першопочаткові медичні заходи, які має держава надавати і гарантувати безкоштовно. Вся інша медицина має бути приватною, так як це у більшості країн світу.